Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную нам з вами розглянути ось цю картинку. Діти, хто на ній зображений? Вірно, це корівки. Скільки корівок ви бачите? Так, їх багато. Що корівки роблять на луках? Правильно, вони пасуться. А що полюбляють їсти корівки? Вірно, травичку. Послухайте віршик Ольги Висоцької «Корівка». Он корівонька пішла пастись на травицю, та корівонька дала молока дійницю. Вані і Тетянці вийде всім по склянці, всім попить дістанеться і коту зістанеться. На картинці корови пасуться на луках, а їх пасе пастух. Рано вранці на лугу пастух грає туруру, а корівки в тон йому затягнули му. Діти, як корівка говорить? Молодці, му. А що нам дає корівка, ви знаєте? Правильно, смачне і корисне молочко. Крім корівок на лузі пасуться їх дитинчата, маленькі телята. Маленький бичок, гарненький бичок, ніжками ступає, голівкою хитає, хочу в череду му-му-му, сумно одному. Це віршик про маленького телятка бичка. Діти, а бичок великий чи маленький? Вірно, він маленький, а корівки великі. Дітки, вам цікаво було розглядати картинку? Ви сьогодні молодці! Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!